Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свої ще дві нових полиці, які мені зробив чоловік на мої квіти. От така конструкція з полиць. І от така у мене виходить стіна вся в орхідеях. Не можу все захватити в камеру. Так, візьму ракурс далі. Повністю стіна у квітах. Наверху я тримаю, поклала собі підлітки, які я замовляла, які не квітучі, всі ще в процесі, ростуть, корінчики нарощують. А нижня полиця. Ростуть великі орхідеї, ростять квітоноси. Також є підлітки, які вже почали свій ріст. Така краса розпускається. Така мінічка, теж дуже гарний сорт, ще в процесі розпускається. Леопардик. Такий красень. Дуже мені подобається ця орхідея. Дуже гарний сорт. Кожна квітка по-своєму індивідуальна. Пелорик, я показувала його. Також я його взяла сюди на полицю вже. Теж дуже красива. Хочу показати оцю свою красу. Така канапата з такими великими каплями. Такий теж бігліпчик. Отут у мене також дуже красива орхідея, але вона дує бутони, ще не розпустилася.
Сезам мій розпускається. Отака красота канапата. Ще також є у мене сезам Ред. Ну, ще поки що думає. Теж дуже гарна орхідея. Крупноквіткова, ну вона у мене ще не дуже така крупна. Отака милота. Також тут у мене є така рижа. Така теж дуже, дуже така цікава орхідея. Вона на два квітоноси була. Це вже вона так дорощує. Ця моя красота. Спрінг. Моя трав'яна з запахом орхідейка. Оця красота. Теж така з усмішкою, яка усміхається. Також тут метелик у мене є. Один бутончик відпав, але я сама в цьому винна. Кожного разу, як оприскувала і зачіпала. Не знаю, чи цей не відпаде бутон. Але буду бачити. Ну, відпаде, то відпаде, нічого страшного. Краще нароститься коренева і листки. Але хотілося б вже подивитися, який цвіт у цієї краси. Отака моя чудесна орхідейка, воскова. Теж дуже цікавий сорт і дуже довго квітучий. Такий канапатий метелик. Такий цупкий-цупкий. Отака полянка зараз є на цій полиці. Так знаходиться друга полиця з квітами.
Отакі барви кольорів. Тут, правда, б'є дуже ультрафіолетові кольори. Я виключу підсвіточку, покажу ось такі кольори на цій полиці. І також на верхній полиці. Також кольори ультрафіолет б'ють, розпускається моя красота. Лекофантастик, безподобна квітка. От поки що хотіла вам показати, як виглядають мої ще дві полички. Отак. Треба ще підсвітку, щоб орхідейкам світилося. Обов'язково треба тут підсвітка, бо тут всередині кімнаті. І підсвітку треба, бо орхідеї хочуть світла. І така милота. Отак квітне також чоловіче щастя такими великими квітами. Дуже великий цей в мене вазон. Дуже пишний, красивий. От так. Отака моя квіткова хата. Така полянка таких прекрасних квітів. Це все протерли, листочки попротирала. Всі блистять, чистенькі і красуються уже на полицях.
Вже якісь попересаджувала, що потребували пересадки. І отак любуюся цією красотою. А я хочу вас сьогодні привітати з таким прекрасним святом Маковія. Хай світлим медом Спас благословляє, а Божа Матір стелить благодать. Хай щедрий мак достаток розсіває, Спаситель в дім здоров'я, миру дасть. Хай Маковій для кожної родини насипле цілу пригорщу добра. З медовим Спасом, світлим і єдиним, хай щедре щастя сіє у серцях. Вітаю всіх з цим святом, всім здоров'я, миру, достатку, Божої благодаті, добра вам, любові і до перемоги!